Ця тема вивчається ще в 6 класі, потім в 11. І, звичайно, такі завдання є на НМТ. Отже, пасічник зберігає мед в однакових закритих металевих бідонах. Їх у нього 12, у трьох бідонах міститься квітковий мед. Я собі це запам'ятаю. У чотирьох мед із липи, у п'яти мед із гречки. Знайти ймовірність того, що перший навмання відкритий бідон буде містити квітковий мед. Отже, нам потрібно знайти ймовірність того, що в першому бідоні буде міститися квітковий мед. І нам потрібно за класичним означенням ймовірності поділити кількість тих бідонів, у яких є квітковий мед, тобто трьох бідонах є, поділити на всі бідони, на кількість всіх бідонів, на 12. Це наша відповідь, яку ще трішечки скоротили, буде 1/4. Отже, правильна відповідь – відповідь А.